Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція ArtMix Media. Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Небайдужі мешканці Борисполя власноруч зробили хокейний майданчик для всіх бажаючих. Чоловіки розчистили природне озеро та облагородили його для гри в хокей. Зробили навіть дерев'яні ворота. Ініціатор ідеї Олександр стверджує, що робили це більшою мірою не для себе та своїх дітей, а для всіх містян. Адже наразі в Борисполі публічних хокейних майданчиків немає.
Площадки нету, а такие малыши вот эти, это только чуть-чуть их. А вечером вообще здесь
Общегородской каток.
Да.
Чоловіки також утримують майданчик у щоденному належному стані, розчищаючи сніг та рівняючи лід.
А ми це робимо кожного дня. Кожного дня, в залежності від того, чи йдуть опади, чи немає опадів, в залежності від того, чи коньками натягали сніг. Натягали сніг, от зараз ви будете бачити, ми знову будемо чистити, тому що це, скажімо так, безперервний процес.
Основний акцент, звичайно ж, робили на підростаючому поколінні, аби заохотити дітей до активного та здорового способу життя.
Це добре, що у нас є, звичайно, каток рядом з дворами, мало того, що збирається кожен вечір команда. Кожен день треба освіжитися, вийти на природу, пограти в хокей. Це спорт, спорт продовжує життя. Такий спорт дружний, веселий.
За словами юнаків, на цю ковзанку приходять не лише місцеві дітлахи, а й молодь з інших районів міста, що демонструє зацікавленість підлітків в активному зимовому відпочинку. Володимир Касинський, Віталій Назаркевич. Новини, телеканал Бориспіль.